Вітаю вас! У мене було питання по поводу того, що чи існує чистилище, рай і ад. В принципі, була у мене робота така для учнів. Ну і вам трошечки розповім те, що можна. В принципі, люба людина читала і має доступ до книжки Майкла Ньютона «Путешествие души». Там їх три книжки, там все прекрасно описано, навіть розказано, як що происходить. Там дуже багато інформації цінної. Є на ці теми фільми. Я вам скажу, що в будь-якому фільмі є істина. Доля істини, фільми просто так не робляться. Це одне відповідь. До того, як була у мене ця книжка попалася мені в руки, тільки в цьому році, 23-му, який був, я розуміла і бачила, наскільки є вимірів, які є виміри і як вони існують. І у мене спитали, який шлях проходить душа, коли вона покидає тіло. Я вам в двох словах розповім, що якщо людина, і було питання, якщо людина все життя дуже сильно там кляла, убивала, да, знущалася над людьми, і от перед смертю вона вирішила просто попросити пробачення за те, що вона робила це все. Це все прекрасно, вона наче відкриває вход для себе в життя <coughs> того виміру, де вже можна для людини, якби далі душа там іде чиста. Хтось каже, що всі душі чисті, це в принципі так і є. Ті душі, які від Творця, вони всі чисті, ну, буває з програмами негативними. І от якщо людина творила негатив все життя і перед смертю вирішила вона попросити вибачення. Все одно є не просто так 9 днів, 40 днів, да? 90 днів там, по-моєму, ще є. Не просто так душа туди чи в одну, чи в іншу програму уходить. Ці всі дні не просто так. Значить, людина, якщо щось і творила негативне, погане, вона попадає для душ, якби, я не знаю, якщо це більш простіше розказати, як хімчистка для душі. Дуже коротка, від 9 до 40 днів, буває до року навіть таке, що якщо душа дійсно каже, що я поняла, тому що вона бачить перед самою смертю, що з нею будуть робитися, і вона тоді проходить програму очищення, хімчистки. Є, якби це дійсно є чистилище, хімчистка така для душі. Тобто там не, якщо вона усвідомила програму, що вона не права, але погано дуже робила, її там проводять через певні програми очищення. Все одно вона проходить оце наче чистилище. А потім вже душа уходить до всіх душ, теж по законам, які треба для цієї душі, вона уходить для школу ангелів, школу архангелів, далі, як вже дивляться, як або на роботу. Є там навіть місця, де вони працюють. В цій книзі прекрасно все описано, що я сказала, в фільмах «Наш дом» є такий фільм, теж прекрасно там все пояснює. Тобто це чистилище, люди все одно проходять, це такий безвимірний вимір, де вони можуть бути певний час, залежно від косяків, які людина натворила за своє життя. Тож вони все одно туди попадають. Це дійсно так. Потім вже там на розподілення, <laughs> якби душ, світло, темно, куди їх там вже відправляють, там ще є. Тобто я відповіла на питання, яке у мене питали, чи по поводу чистилища. Дійсно є, дійсно проходять, навіть якщо людина усвідомила, просто вона швидше проходить це все, це якби чистилище, але воно наче страшне для когось. Якщо, в принципі, ти по життю не робив справ по типу проклять інших людей, темними силами не займався, то для темних, вже зовсім темних, які намірено робили, там вже зовсім інші виміри і існують і програми, куди їх убирають. А рай і ад на землі чи існує? В принципі, сказано навіть відповіді: рай і ад на землі. У нас є дім, той, який біля Творця, є, ви можете вокруг себе створити райські условия, спосіб життя вашої душі в фізичному тілі в стадії рая, а там наш дом. Або ад на землі, це навіть самі ж люди прив'язками до негативних характерів, до жадності, до злості, до агресії прив'язуються, підселяють сущності, і можна створити для людини запросто і на землі той же самий ад. Тобто є плюс до цього всього, є ще виміри, але ад десь існуючий окремо, його як такового і є, і нема. Це, я ж кажу, це місця з порталами, які без часу, без існування, вони є просто. І звідти вибратись, якщо душа достатньо була в фізичному тілі проявлена дуже погано, нічого вона не усвідомила, то вона попадає в ті портали, ну, а люди їх називають просто адом, тому що душа вже вибрати звідти, якщо за неї ніхто не молиться, не може. А може, за неї ніхто і не хоче молитися, то вона звідти дуже важко вибирається. Поки вона сама, кстати, сама душа може за себе молитися, коли вже попаде в ці місця, які я вам назвала. Раєм можна назвати місце більше приземлене, або п'ятий вимір, там, де є чисті енергії, де людина може побачити Творця через своє серце навіть на землі. Поэтому тут таке обширна дуже тема, я відповідаю те, що мені трошечки дозволено.